Що робити, якщо хочеться солоденького при схудненні або при цукровому діабеті, але не хочеться прям синтетичного підсоложувача, а натурального? Розповідаю, що в нас доступно для замовлення. Так, ну про стевію, мабуть, всі знають, почну з архату, так, одразу. Монкфрут – це натуральний підсоложувач, і на відміну від стевії, він не має гіркуватого післясмаку, але також, як стевія, має 0 калорій та 0 глікемічний індекс. Вони обидва термостабільні, тобто можна на них випікати, та описують протизапальні та антиоксидантні властивості. Найкраща стевія, яка мені подобається на смак, вона змішана з еритритолом, так? І він пом'якшує той металевий післясмак. Потім ізомальт, так, мабуть, ви про нього і не знали. Це продукт ферментації буряку. Він має маленький глікемічний індекс, але не нуль, та вдвічі нижчу калорійність, ніж цукор. Хто про нього знає, це кондитери, хто роблять різні такі скляні прикраси на торти. Він має приємний смак та не сприяє утворенню карієса. Тому, будь ласка, якщо ви хочете різноманітнити свій раціон без шкоди для цукрів та фігури, можете їх додавати.